Виконком сьогодні затвердив перелік із 47 об'єктів, які встановлені на вулицях міста з порушенням законодавства і підлягають демонтажу. За словами міського голови Олександра Третяка, загалом таких об'єктів набагато більше і робота з їх усунення проводиться постійно.
Це малі архітектурні форми, це гаражі, які були встановлені, зокрема навіть біля території центральної міської лікарні. Це шлагбауми, зокрема шлагбаум, який був демонтований нещодавно біля торгового центру «Вікторія», який, по суті, перекривав в'їзд на територію самого торгового центру «Вікторія», але земля – це ж міська, тому була вказівка дана, і цей шлагбаум був демонтований.
Основним дозвільним документом для тимчасової споруди, за словами заступника міського голови Рівного Євгена Іванішина, є паспорт прив'язки. Каже, об'єкти, які його не мають і встановлені з порушенням пожежних розривів у межі червоних ліній чи на проїзді, демонтуватимуть в першу чергу. Їх власників про це попереджуватимуть заздалегідь.
Після того, як виконком ухвалив рішення, власникам таких споруд на саму споруду клеїться повідомлення, де ми просимо самостійно демонтувати таку споруду в визначений термін. Ну, зазвичай це 7-14 днів. По тому, як цей термін завершився, ми демонтовуємо цю споруду за кошти міста. Але у випадку, якщо власник хоче повернути цю споруду, її евакуйовують з того місця. Якщо він хоче повернути споруду, йому треба заплатити вартість демонтажу виконаних робіт і вартість зберігання десь там на базі у ШЕО.
Євген Іванішин каже, роботи з демонтажу незаконно встановлених об'єктів почнуть з центральної частини Рівного вже за кілька тижнів. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.